Привіт, народ! Цей раз поговоримо про клоунаду від майків, про всю правду, як шахраї підставляли GSC, а також про різні деталі новинок, що маячили останні дні. Звичайно ж, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк, також можна підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. До речі, також запрошую підписатися на нашу інсту. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте допомагати нашим силам оборони. А тепер погнали розбиратися. Над новою частиною Battlefield працює найбільша команда в історії франшизи. Вона складається з DICE, Criterion, Ripple Effect та тепер і Motive, які більше не обтяжені розробкою ремейка другої частини Dead Space після його скасування. Глава EA, який вже зміг протестувати ранні білди, пообіцяв, що гравців чекає просто приголомшливий live-service. Саме так, live-service. Однак давайте поглянемо правді в очі. Після релізу 2042-ї будь-які слова щодо продовження серії варто сприймати в кращому разі як перебільшення, а в гіршому як відверту брехню. Як би сильно не розхвалювали наступну частину батли, не вірте жодній обіцянці, не ведіться на поводу у хайпа, нічого не очікуйте і все одно будьте готові до розчарування. Втім, як і завжди в таких випадках, буду неймовірно радий помилятися. Після цього ж EA заявили, що до кінця березня наступного року вони випустять дві гри: одна за своєю власною франшизою, а друга за сторонньою. За словами відомого журналіста Джефа Граба, проектом за власною IP EA стане Dragon Age Dreadwolf, яку навіть не анонсували, і найімовірніше гру покажуть цього літа. Ця заява побічно підтверджується інсайдером Shinobi 602. За його інфою йдеться про гру від BioWare. Раніше й сама студія заявляла, що геймерам незабаром варто очікувати на трейлери Dreadwolf, а також на геймплей і навіть дату релізу. За повідомленням Тома Хендерсона, геймплей Assassin's Creed Red буде представлений на виставці Ubisoft Forward. За словами джерел, творці контенту і преса зможуть познайомитися з грою на Summer Games Fest, а ембарго буде знято 12 червня. Разом із Red вийде Assassin's Creed Infinity. Це, нагадаю, новий хаб для франшизи, який, за словами французького інсайдера Джонатан, матиме платну підписку. Гравці за кілька шекелів отримають доступ до старих ігор серії, майбутніх доповнень, а також ексклюзивні скіни і предмети кожного місяця, що лише підтверджує слова, що це буде повноцінний live-service.
У сучасному світі, де кожна хвилина, а в іграх мілісекунда має велике значення, геймерський ноутбук стане вірним супутником, хоч би де ви не перебували. Вже давно минула епоха, коли такі девайси важили як тягар відповідальності дорослого життя. І ROG Zephyrus G16 найяскравіший тому доказ. Ультратонкий ноутбук завтовшки всього в неповні 1,5 сантиметра важить всього 1,8 кілограма, але нехай настільки скромні цифри не вводять вас в оману. Під кришкою Zephyrus G16 криються найпередовіші технології. Компактна версія Nvidia GeForce RTX 4090, новітній процесор Intel Core Ultra 9 185H і 32 гіга оперативки. Однак який сенс у такому залізі без топового екрана? На щастя, головною фішкою ноута є найкращий на ринку 16-дюймовий OLED-дисплей з роздільністю 2,5К, частотою 240 Гц, майже миттєвим відгуком і, звісно ж, захистом від вигорання. Яскрава картинка зі стабільно високою частотою кадрів – це синонім цього ноутбука, і всю цю красу охолоджує ультрасучасна система ROG Intelligent Cooling, комбінація з тихих вентиляторів другого покоління, високоефективного радіатора, випарної камери і рідкого металу, тому ніякого перегріву, а з 0 до 50 ноут заряджається всього за півгодини. І поки я тут все це розповідаю, упевнений, що ви не могли не звернути увагу на приголомшливий дизайн, підкреслений матричним підсвічуванням з можливістю кастомізації. ROG ноутбуки загалом славляться своїм витонченим виглядом. G16 – це просто казка. Переходьте за посиланням в описі та купуйте свій ROG Zephyrus G16. Студія TiMi, яка, звісно ж, належить Tencent, розповіла, що Delta Force Hawk Ops використовуватиме рушій Unreal Engine 5, а також поділилася тизером кампанії про падіння гелікоптерів Black Hawk у Могадішо під час американської операції в столиці Сомалі. На релізі в грі буде три режими: Hazard Operations, розраховані на трьох геймерів, Havoc Warfare, повномасштабні битви в дусі батли і, власне, сюжетна кампанія Black Hawk Down. І якщо судити з тизеру, вона має просто приголомшливий вигляд, проте все ще прошу не будувати занадто великих очікувань. Дуже неочікувано, що Suicide Squad Kill the Justice League розчарували Warner Bros., які володіють студією Rocksteady, бо через провальний реліз компанія втратила 200 мільйонів доларів. Враховуючи, що торік вийшов справжнісінький бестселер Hogwarts Legacy, такі збитки виглядають ще гірше. Ти спитаєш, чи зроблять вони висновки? Чесно, на фоні попередніх заяв, що їм потрібно більше лайв-сервісів, виглядає, що вони вирішили добити лежачого. Чесно, якесь нездорове шапіто.
Студія Dambuster розповіли про майбутнє Dead Island 2. Минув рік з моменту виходу сиквела і, судячи з усього, Dambuster ще далеко не закінчили працювати над зомбі Open World. За словами девелоперів, у Dead Island 2 зіграло понад 7 мільйонів людей. І з моменту виходу вони вбили 24 мільярди зомбі. Вони подякували гравцям за теплі слова і побажання успіхів, але найголовніше, пообіцяли, що найближчими місяцями фанатам варто очікувати цілу низку довгоочікуваних оновлень. Анонс наступника Nintendo Switch уже не за горами. Глава Nintendo Шунтаро Фукурава офіційно повідомив, що японська компанія покаже нову портативну консоль до кінця поточного фінансового року, тобто до 31 березня 2025 року. Він також підтвердив, що Nintendo Direct відбудеться, як і було заплановано, у червні. На івенті гравцям покажуть нові ігри від Нінки, які вийдуть у другій половині цього року, але окремо підкреслю, про нову консоль там навіть не згадають. Helldivers 2 успішно пережив кризу. Фанати в найкращих традиціях своєї улюбленої гри об'єднали свої зусилля і спільно звільнили проєкт Arrowheadів від необхідності реєструвати PSN аккаунт і відкликали абсолютну більшість негативних відгуків, повернувши грі високі оцінки. Коротше кажучи, настав час рухатися далі, тому незабаром у Helldivers 2 з'явиться новий бойовий пропуск Polar Patriots. Попереду на вас чекають три нові броні, три зброї, три гранати, польові апгрейди, плащі, фони і, звісно ж, емоути. Нагадую, що преміумний Battle Pass коштує 1000 суперкредитів або $10, але преміумну валюту можна легко нафармити, просто граючи. Також автори гри ведуть переговори щодо повернення гри в продаж в регіонах, там, де вона була знята, але є відносно погані новини. Одного з ком'юніті-менеджерів гри, який закликав гравців боротися, звільнили. Менеджер під ніком Спіц повідомив, що, закликаючи людей писати негативні відгуки, він усвідомлював весь ризик. За його словами, він йде з компанії вдячним і щасливим з підтримкою геймерів. В інтернеті вже давно ходять чутки про майбутній Resident Evil 9. Ми знаємо, що продовження вийде раніше за ремейк однієї з частин серії, а також те, що реліз дев'ятки запланований на січень наступного року, але до сьогоднішнього дня сетінг, у якому відбуватимуться події гри, залишався невідомим. Інсайдер Dusk Golem, який вже зливав інформацію про безсмертну у всіх сенсах серію, заявляє, що цього разу ми вирушимо на якийсь острів у південно-східній Азії, де розташоване глухе містечко. Крім того, розробники нібито надихалися Сінгапуром при створенні Resident Evil 9, але це якось не дуже добре лягає на заяви про якесь глухе містечко. Що ж, чи правий Dusk Golem, дізнаємося, коли Capcom нарешті випустять дебютний трейлер.
І якщо ви думали, що Dusk Golem збирається зупинятися на зливі інфи про дев'ятий резік, то ні, ще на днях він розповів про Прагмата, таємничу гру від Capcom, яка була анонсована ще 4 роки тому. За його словами, сюжет оповідає про спробу людей колонізувати місяць. Утім, усе пішло не за планом, і роботи рука об руку зі штучним інтелектом захопили супутник Землі. Що роблять люди? Та просто обрубують зв'язок із місяцем. Вважай, не було проблеми. Ми гратимемо за двох роботів, які з кожним днем стають дедалі людянішими і хочуть повернутися до себе додому, на землю. З геймплейного погляду на нас чекає наративний екшен. Цього тижня Microsoft і Xbox закрили цілий ряд ігрових студій. Під ніж попали Arkane Austin, Tango Gameworks, Alpha Dog і Roundhouse Games. Ба більше, це обернулося для Arkane катастрофою. Через провальний реліз колектив закривають. До речі, щодо Arkane, співробітники студії навіть не підозрювали про те, що їх закриють. Найприкріше, навіть не дивлячись на двозначні цифри онлайну, розробники все ще продовжували роботу над грою. За інформацією IGN, у розробці перебувало DLC, два персонажі, про яких було відомо ще до релізу, і ціла низка патчів, що мали вийти цього року. Перший із них був запланований на травень і мав додати у Redfall офлайн режим, щоб ви могли зіграти у вампірський екшен навіть після відключення серверів. На жаль, цьому патчу так і не судилося вийти. Рано чи пізно Redfall навічно кане в забуття. Також відомо, що розробники хотіли випустити велике оновлення на Хеллоуін, але його доля тобі і так зрозуміла. Однак, якщо закриття Arkane Austin мені цілком зрозуміло, то чому Microsoft вирішили ліквідувати Tango Gameworks, які розробили приголомшливий Hi-Fi Rush і досить класну дилогію Evil Within, стало для мене вкрай неприємним сюрпризом. Як вишенька на цьому торті з печалі та розчарування став колектив Alpha Dog Games, які створили мобільний проект Mighty Doom. Його також закривають. Roundhouse Studios, авторам класичної серії Rune, пощастило дещо більше. Незабаром їх поглинуть ZeniMax Online. Разом із цим Bethesda вже як 3 місяці планує звільнити майже 2000 співробітників. До речі, мені, як і багатьом іншим, не дуже ясно, чому вони вирішили пустити студії під ніж, а не скасувати невигідні ігри і розпустити команди розробки, які, можливо, тягнули зі студій бюджети. Окей, причина закриттів, поглинань і скорочень уже не нова. Microsoft, як і безліч інших корпорацій, пов'язаних з ігровою індустрією, бажають скоротити витрати, а також переглянути свої пріоритети в розробці різних проєктів і розподілу ресурсів. Нагадаю, що лише за останній рік своїх посад позбулися понад 10 тисяч розробників, не кажучи вже про десятки скасованих ігор, і немає підстав вважати, що подібна тенденція закінчиться найближчим часом. При цьому звільнення у Xbox, очевидно, продовжаться. За словами глави Xbox Game Studios Мета Буті, це рішення пов'язане зі зміною пріоритетів компанії, Перерозподілом ресурсів і бажанням сфокусувати максимум своєї уваги на успішних проєктах, наприклад, на іграх Bethesda. Мовляв, у цій студії, як висловився Буті, сильне ігрове портфоліо. Якщо говорити простими словами, ресурси компанії не співвідносяться з амбіціями її студії. Деяким колективам бракує спеціалістів і шляхом закриття та звільнення розробники, що залишилися, краще концентруватимуться на меншій кількості проєктів. Коли ж Сару Бонд запитали про причини закриття чотирьох студій, вона видала ідеальну корпоративну відповідь. Мовляв, це було складним рішенням, яке добре позначиться на компанії в довгостроковій перспективі. Джил Браф, голова ZeniMax з питань ігрових студій, яка також була присутня на цій нараді, сказала просто та зрозуміло: важко підтримувати працездатність по всьому світу, маючи при цьому невелику основну команду з постійно зростаючою кількістю нових справ. Коротше кажучи, всі обіцянки Microsoft про те, що корпорація буде підтримувати креативні малобюджетні проекти, які не зможуть стати хітовими бестселерами, виявилися порожнім звуком, а Game Pass так і не став приголомшливим успіхом. Особливо звучало смішно, коли Мет Буті сказав співробітникам студії Xbox, мовляв, корпорація націлена на відносно невеликі ігри, які зможуть стати успішними, зібрати нагороди і принести їм престиж. Нагадаю, це він заявив на фоні закриття Tango Gameworks, яка випустила невелику і успішну Hi-Fi Rush, яка збирала різні нагороди, або може бути якась The Evil Within, або потенційне продовження Dishonored. Ой, почекайте, студії, які розробили або хотіли розробити ці ігри, були закриті. Так, ви все правильно зрозуміли. Очільник Xbox заікнувся про дрібні проєкти буквально на наступний день після того, як колективи, що якраз займалися подібними іграми, закрили. В інтернетах на усі ці новини відреагували вкрай негативно буквально всі. І журналісти, і блогери, і особливо інші розробники. Так, наприклад, співчуття про те, що трапилося, висловили глава Arkane Ліон і креативний директор Deathloop Дін Габакаба, засновник Tango Gameworks і творець Resident Evil Сінджі Мікамі та інші. А автор культової серії BioShock Кен Левін запропонував усім звільненим співробітникам допомогу в пошуку роботи. Про ситуацію висловився і засновник Arkane Рафаель Колантоніо. За його словами, те, що зробила Microsoft, це вкрай недалекоглядно. Компанія тільки підкріпила свій образ злої корпорації і підірвала довіру гравців. Цитата: «Не робіть із нас розмінну монету у вашій золотій лихоманці, не затикайте нами дірки у ваших проблемах, не перетворюйте нашу індустрію на джунглі, де всі думають лише про виживання». Він говорить мовою емоцій, коли люди у високих кабінетах з дубовими столами і кріслами з натуральної шкіри розуміють лише мову цифр.
На тлі закриття студій геймери, м'яко кажучи, напружилися. Вони почали гадати, який колектив наступним потрапить під ніж, і головним претендентом в очах гравців стали Ninja Theory, автори дилогії Hellblade. Нагадаю, що друга частина виходить уже 21 травня, і у гри просто немає маркетингу. Щоб ви розуміли, наразі продовження пригод Сенуа перебуває аж на 212-му місці чарту продажів Стіму, але також потрібно враховувати, що гра вийде в Game Pass і прямо в день релізу. Ймовірно, Hellblade 2 не стане бестселером, що може призвести до того, що Xbox закриють дуже талановиту студію, але я в це вірити не хочу. Наразі співробітники інших студій Microsoft переживають, що виробництво успішних ігор не гарантує те, що їх не закриють. Принаймні частково цю інформацію підтверджує Джейсон Шрайер. Посилаючись на свої джерела, він повідомив, що Microsoft продовжить звільняти людей і всіляко скорочувати витрати. Ось що саме він написав в останній своїй статті. Співробітників ZeniMax уже зараз просять добровільно піти з компанії в обмін на компенсацію. Перед закриттям Arkane Austin планувала почати роботу над Immersive Sim у дусі Dishonored. Також промайнула інфа, що й нова Dishonored 3 вже була в розробці. Також він говорить, що Microsoft купувала студії для того, щоб швидше заповнити бібліотеку Game Pass. Після того, як Microsoft придбали Activision Blizzard, багато хто замислився над питанням, чи буде компанія слідувати традиції випускати свої ігри в Game Pass прямо в день релізу. Зокрема, йдеться про Call of Duty, одне з найприбутковіших ігрових франшиз за останні кілька років. І у нас є вельми неоднозначна відповідь. Річ у тім, що, за словами журналіста Тома Ворена, вже якийсь час усередині стін Microsoft ведуться суперечки. Одна сторона вважає, що випуск колди в день релізу в сервісі призведе до падіння прибутків, інша, що все гаразд, але потрібно підняти ціну на Ultimate рівень Game Pass. Хоча Сара Бонд вже сказала, що колда та інші ігри внутрішніх студій виходитимуть в Game Pass, це, як вона висловилася, один із найголовніших пріоритетів. До чого призведуть ці суперечки, найімовірніше ми дізнаємося на майбутньому Summer Game Fest. На фоні продовження срачів IGN опублікувала статтю, основна думка якої полягала в тому, що Xbox як такої більше не існує. Тепер усе це Microsoft Gaming. Здавалося б, яка різниця? Але якщо ігровий підрозділ цілком і повністю працює за вказівкою Microsoft, це означає, що за рішеннями про закриття студій і оптимізації стоять не Філ Спенсер і його команда, а топ-менеджмент в особі Сатьї Наделла і Емі Худ. Також, на думку джерела IGN, Xbox стала занадто великою і складною в управлінні. Саме тому, коли Microsoft купила Bethesda і ActiBliz, справи швидко пішли на дно. Зараз, судячи з усього, Наделла намагається посилити контроль над Xbox через зниження прибутку підрозділу і вивести Game Pass зі стагнації.
Тим часом у Fallout 76 назрів постапокаліптичний бунт. На тлі закриття студій хтось із гравців скинув ядерну бомбу на базу Філа Спенсера у Fallout 76, де він проводить досить багато часу. Може, це був збіг? Чесно кажучи, я так не думаю. У всього є свої наслідки, навіть такі серйозні, як знищена база в онлайн-грі. Закрию тему Microsoft тим, що згідно з новою інформацією, нові ігри від Obsidian можуть вийти і на PlayStation, і навіть на Switch. Мова йде про The Outer Worlds 2 і Avowed. І хоча офіційного підтвердження ще не було, на офіційному сайті Obsidian вже з'явилися нові вакансії щодо пошуку співробітників для кросплатформеної RPG. А за повідомленням кількох джерел, прийдешнє перезавантаження Perfect Dark на Xbox перебуває в паскудному стані. Про це спочатку розповів Джеф Граб, потім журналіст VG247 Алекс Дональдсон та ігровий історик Ліам Робертсон. Нагадаю, анонс Perfect Dark відбувся в 20-му, і з тих пір нічого толком про неї не було чути, крім якогось сумбуру та чуток про проблеми. І на відміну від попередніх клієнтів, за інформацією від Джеза Кордена із Windows Central, з розробкою State of Decay 3 все йде дуже добре і вона рухається вперед на повну. На жаль, на якому етапі знаходиться гра, він не розповів, хоч в це і важко повірити, але за одну гру Xbox можемо порадіти. Але на фоні клоунади в корпораціях виходять хороші інді-проекти. Так, наприклад, 9 травня відбувся повноцінний реліз Hades 2, який ризикує затьмарити собою інші популярні і не дуже проекти. У цьому, здається, немає нічого такого, але деякі інді-студії всерйоз стурбовані тим, що через вихід Hades 2 ніхто не дізнається про їхні власні релізи. Зате інші розробники запланували вихід своїх ігор в інший період. Так, The Rock Prince of Persia перенесли. Гра тепер вийде пізніше цього місяця. Деякі розробники взагалі запропонували запровадити негласне правило не випускати без оголошень усіма очікувані ігри так, щоб не заважати невеликим інді-студіям. А тепер ваша улюблена рубрика. Висмоктуємо крихти інфи про GTA 6. Твіттер-бот, який регулярно сканує будь-які файли сайтів Rockstar Games на предмет згадки GTA 6, натрапив на дещо цікаве. Він виявив аж 4 посилання, які ймовірно ведуть до нових скріншотів і навіть обкладинки майбутньої гри. На жаль, якщо спробувати їх відкрити, браузер видає помилку, тобто Rockstar ще нічого туди не завантажили. Однак у цій справі нам допоможе офіційний Інстаграм студії. Річ у тім, що з нього зникли всі пости, крім тих, що присвячені шостій GTA, новому DLC до GTA Online, а також парочка дрібних згадок GTA Plus і музичних лейблів. А знаєте, коли Rockstar востаннє чистили свій Інстаграм від зайвих постів?
Якраз перед релізом першого трейлера GTA 6. До речі, у Rockstar є звичка випускати інформацію про свої майбутні ігри в травні. З огляду на те, що 16 травня в Take-Two пройде фінансовий conference call, цілком можна припустити, наступного тижня ми отримаємо нові скріншоти, обкладинку і цілком можливо ще трішки інформації про найочікуванішу гру десятиліття. Надійний інсайдер billbil-kun повідомив новини щодо ПК-порту God of War Ragnarok. Отже, анонс потрібно очікувати вже цього місяця. Вкрай можливо, що гру анонсують на презентації PlayStation. Вона, за даними зразу ряду інсайдерів, таких як журналіст Джеф Граб, відбудеться вже теж цього місяця. Ну а 16 травня на ПК вийде інший ексклюзив Ghost of Tsushima, і Sony взялась за ті ж самі методи, що й у випадку з Helldivers. Так, на днях самурайський екшен зняли з продажу у країнах, де неможливо зареєструвати PSN аккаунт. Якщо ви встигли зробити передзамовлення, до прикладу, в одній з балтійських країн, вам просто повернуть гроші. І ні, гра не отримає якесь особливе видання, в якому немає мультиплеєрного режиму легенд, щоб можна було просто пройти сюжетну кампанію Цушіми. Проект буде повністю недоступний для покупки. З хорошого, Україна не в їхньому числі. Ігри знову завітають на великі екрани, однак цього разу мова не про посередні кіноадаптації. У кінотеатрах України вийде документальний фільм «Епізоди Тінь Чорнобиля», який детально розкаже і найголовніше покаже історію створення першої частини найголовнішої франшизи нашого геймдеву. Це історія про індустрію відеоігор, любов до своєї роботи та проєкт, який перейшов межі екранів і став соціокультурним феноменом. Йдеться в описі фільму. Ви почуєте коментарі та спогади тих, хто безпосередньо приймав участь у розробці, та тих, хто спостерігав за нею зі сторони. Епізоди «Тінь Чорнобиля» триває 77 хвилин, а прем'єра відбудеться 16 травня. Разом із цим «Сталкер 2» посів четверте місце в топі найбажаніших ігор Стіму. Український проєкт випереджає лише Silksong, Black Myth Wukong і Hades 2. Також GSC оновили інформацію щодо кількості сюжетних доповнень, які вийдуть для другого «Сталкера». На сайті гри розробники повідомили, що планують випустити тільки два великих DLC із запланованих чотирьох. Як варіант, GSC вирішили бути більш обережними з обіцянками. А ще GSC запостили дуже короткий тизер, в якому, крім електричної аномалії, можна побачити кількох мутантів, а саме кіт Баюн, сліпа собака і, звичайно ж, кровосос.
А тепер до найцікавішого. Пам'ятаєте, як iXBT плювалися жовчу в бік GSC і постійно оббріхували компанію, мовляв, та як ви смієте кидати нам страйки за порушення авторських прав? Це все русофобія і взагалі ми бідні нещасні, краще киньте Віталямбі і Мішки кілька рублів донатів. Нагадаю, торік iXBT і низка інших російських ютуб-каналів отримали страйки від нібито співробітників GSC Романа Голубничого і Віталія Ковальчука. GSC тоді відповіли коротко і ясно: хер вам в ротяку, або якщо злегка розгорнути, це не ми, а копірайт шахраї, які видають себе за наших співробітників. Виття стояло суцільне: допоможіть, банять, вбивають, русофобія, українці напали без попередження. При цьому ми в наших відео спростовували інфу, що це робили GSC. Я навіть брав коментар у представника студії. Більше того, вони робили кілька разів офіційні заяви з цього приводу. Але тоді iXBT і послідовувачі їх недокульту були непробиваємі. Але тут на днях підписники нам кидають посилання на одну статтю і відео російського блогера, який теж отримав подібний страйк у Твіттері і раптово увімкнув голову, зрозумівши, щось тут не так. Отже, суть в тому, що був такий користувач з ніком Черкаш. Він під кожним інфоприводом про страйки від GSC люто намагається довести: пацани, тут точно є український слід, це все вони. Як то кажуть, на злодієві і шапка горить. Виявилося, що той фейк-аккаунт був безпосередньо пов'язаний з Даніїлом Нексус, адміном пабліка «Настоящих фанатов Сталкера». Саме так, мова про групу ВК «Вестник того самого Сталкера». У ньому на регулярній основі зливали будь-яку інфу, пов'язану з українською грою, яка, за їхніми словами, гівно і взагалі не варта того, але зараз не про це. Так ось, ці російські блогери знайшли безліч непрямих доказів того, що цей Нексус і кидав ці страйки від імені GSC, причому не заради грошей, а щоб якомога більше новинних ресурсів розповіли про страшну несправедливість щодо росіян і щоб максимально дискредитувати GSC, а також через свою власну обідку. Як ви пам'ятаєте, про історію зі зливом писали буквально усі англомовні ресурси і нехило пропіарили цих клоунів із пабліка. Схема проста, як дві копійки. В 22-му році в мережу злили документи співробітників, а цей Данілка взяв доки одного із розробників GSC, а саме Романа Голубничого, і завдяки цьому кидав страйки направо і наліво, надаючи в підтвердження крадені документи і писавши страйкнутим каналам дискредитуючі повідомлення від імені GSC. Саме тому там маячила ліва пошта, а не корпоративна. До речі, у цій історії дуже тісно замішаний і довбограй Антішнапс, який за чистою випадковістю не попав під копірайт страйки, хоча також показував зливи. До речі, останнього разу він Палився найбільше, написавши із пошти, створеної на Яндексі. Останнього разу він потребував гроші, щоб зняти страйк і щоб потім отримати інфопривід, мовляв, негодяї GSC вже вимагають із жертв гроші, але він не зрозумів, де просчитався, як то кажуть. До речі, саме цей покидьок Даніл Нексус розпускав минулоріч чутки, що гра готова на 25%. Тому, як розумієте, я у відео «Сталкер 2 мене тривожить» був правий. Цікаво, чи витягнуть члени з рота iXBT і вибачаться перед GSC за усю брехню, яку вони вилили на студію за ці 2 роки. Питання риторичне. Особливо по-дебільному виглядають фанати, які захищали iXBT і доказували, що корінь зла знаходиться у GSC, а також Віталька і Мішка, які зняли сотню відосів на цю тему, а хом'ячки це з'їли і буквально були готові порвати розробників. А в підсумку виявилося, що це знову зробили росіяни, як неочікувано. Дуже показова історія, я вважаю, тому тепер залишається лише чекати показ геймплею. Напишіть, що думаєте про це все, дайте якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.